123 роки тому відійшов у засвіти видатний український народознавець i культурно-освiтнiй дiяч Тадей Рильський. Рильський Тадей Розеславович – народознавець i культурно-освiтнiй дiяч, батько Максима Рильського. Народився у селi Романiвцi Сквирського повiту Київської губернiї, в помiщицькій сiм'ї. Пiд час навчання в Київському унiверситеті належав до Київської громади, провадив серед селян агiтацiю проти крiпацтва, пропагував твори Шевченка i українську мову. Зазнав переслiдувань з боку царизму i разом з братом Йосипом був виключений з унiверситету. У 1860 році відмовився від дворянського звання i привiлегів. Пiсля завершення навчання відкрив у своєму домi школу для дiтей селян, вчителював, одружився на селянці. Тадей Рильський спiлкувався з Лисенком, Франком та iншими тодiшнiми вiдомими дiячами української культури. Написав низку статей з iсторiї України, зокрема про Колiївщину i народознавства, що друкувалися в часописах «Основа» пiд псевдонiмом Максим Чорний, в записках наукового товариства iмені Шевченка, а також окремі оригiнальнi працi про побут заробiтчан i народний свiтогляд, до вивчення українського народного свiтогляду та про херсонські заробiтки.